Короткі оповідки фрактальних хронік. Інтелектуальна казка для дорослого. Люди, роботи і нескінченність.
Уривок з газети. У сучасному мегаполісі Нью-Паул, де навіть сни мають свої IP-адреси, люди й машини жили поруч так давно, що вже не помічали різниці між подихом і вентилятором. Небо тут не знало темряви, воно блищало, мов відполірований екран, що відбиває підсвітку знизу. Мільйони реклам, голограм і сигнатур користувачів спліталися у світлові шари, ніби сам простір засвітився зсередини. Повітря мало присмак електрики, а шум був не звуком, а цифровим шепотом, у якому місто розповідало свої сни. Люди рухаються в потоках, хтось тілом, хтось лише проекцією. Роботів було в рази більше, ніж людей. Біля кав'ярні стоїть чоловік із фізичним стаканом і поруч із ним дві тіні – голографічні друзі, що відчувають смак лише в його мозку. Усі розмовляють, але губи не рухаються. Нейроінтерфейси транслюють думки без звуку. Тиша стала розкішшю, яку продають у капсулах відпочинку за погодинну оплату. Вітрини не показують товари, вони зчитують тебе і просто демонструють те, що ти зараз хочеш мати. Ти йдеш повз і бачиш свої бажання, зібрані в голографічні фрагменти. Дощ, якщо падає, теж несправжній. М'який туман із частинками нанопилу, який підсвічує місто, створюючи ілюзію живого неба. Дроноподи повільно ширяють над дахами, нагадуючи нічних птахів, а вдалині, за лінією світла, тихий кордон між двома світами, старими кварталами, де ще чути людські голоси, і новими, де людські думки давно стали колективним фоном. І десь серед усього цього блиску стояв хлопчина, реальний, з неоновим відблиском на обличчі, і просто дивився вгору. Бо навіть у світі, де все можна змоделювати, дивитися на справжнє небо все ще акт бунту. Тож між цими скаженими, задиханими від власного шуму світами стояв хлопчик з виразними і великими очима, гарно вдягнений, так ніби його щойно зібрали з любов'ю, і водночас зовсім ніякий, як тінь, що не пам'ятає, кому належить. Повільним, ледь втомленим рухом він зняв затерфейс з голови. Прозорий, мов шкіра іншої епохи, він тремтів у повітрі мить, а потім розчинився, немов дим від спогаду. Затерфейс був легкий, майже неваговий, тонка напівпрозора плівка з м'яким сяйвом, що гортала голову ніби дотик прохолодного скла.
Усередині, під шаром нанониток, ховався зеттабайтний архів спогадів, зібраний за життя, ціла особистість, стиснута до тремтливої оболонки світла. Хлопчик здивовано нахилився над клаптиком старої газети, справжнього, хрусткого від часу паперу. Серед електронного безгоміння цей шматок минулого здавався живим. І коли очі натрапили на перші рядки вирізки, він відчув дивне. Ніби світ вперше за довгий час дихнув йому в обличчя людським теплом. Газетна ж вирізка була наче вирізана кимось, тільки одна сторона була куцою, трохи брудною, проте стаття на папері явно спеціально для когось була потрібна, і зачитати всю вирізку було неважко.
Майбутнє цифрових середовищ – погляд сучасного технофутуриста Патріка Верімонда. За прогнозами експертів, соціальні мережі найближчих десятиліть перестануть бути тим, чим ми їх знали. Вони втратять форму сайтів, стрічок, лайків і коментарів. Замість цього перетворяться на інтерактивні середовища, живі, чутливі до кожного користувача простори. Людина не просто переглядатиме контент, вона житиме всередині нього. Алгоритми нового покоління збиратимуть не лише дані, а й поведінкові візерунки, темп ходи, ритм серцебиття, частоту дихання. Від цього залежатиме атмосфера її персональної реальності, кольори неба, тональність голосів, навіть вологість повітря. Кожен отримуватиме власний мікросвіт, який реагує на його настрій, звички, думки. Смартфони у цьому світі ще якийсь час залишаться, не як необхідність, а як сентиментальний місток у минуле. Люди й надалі носитимуть їх у кишенях, немов старовинні годинники, просто щоб відчувати, що тримають інформацію в руках. Але з часом вони стануть лише символом епохи дотику, так як колись CD-диски символізували епоху музичних колекцій. Ноутбуки натомість перетворяться на інструменти нової творчості. Їх використовуватимуть ті, хто не просто споживає цифрову реальність, а створює її. Архітектори промптів, моделювальники сенсорних світів, куратори нейромережевих просторів. Вони не малюватимуть фарбами, не писатимуть кодом, вони задаватимуть наміри, і світ реагуватиме, як живий. Фізичні інтерфейси нового покоління, нейрошоломи, контактні лінзи з сенсорною передачею, тонкі електродні пластини під шкірою зітруть межу між цифровим і реальним. Людина зможе сказати «хочу зустріти друга», і його образ з'явиться поруч у кімнаті, як природне продовження простору. Цифрова копія буде синхронізована з реальною особистістю через нейромережеві канали.
Соціальні мережі тоді перестануть бути платформами, вони стануть просторами спільної уяви. Люди не публікуватимуть пости, вони створюватимуть короткі симуляції, спільні сни, де можна прожити кілька хвилин у чужій свідомості. Замість стрічки новин – спільний досвід. І саме тому справжнє тепло, живе дихання та присутність інших людей набудуть нової цінності. Коли можна створити все, справжнім стає тільки те, що не створюєш. Тим часом політика та економіка також зміняться. Президенти залишаться, але радше як публічні символи стабільності. Реальні рішення ухвалюватимуть алгоритми, що належать корпоративним консорціумам. Держави не зникнуть, але перетворяться на сервісні відділи, координуючи потоки даних між корпораціями та громадянами. Еліти, які володіють частками в цих системах, стануть феодалами епохи даних, а більшість житиме в їхніх цифрових екосистемах, навіть не помічаючи цього. Суспільство поступово розшарується не за грошима, а за глибиною занурення у віртуальність. Одні інженери, гіки, програмісти, художники нової доби житимуть у симуляціях настільки реалістичних, що не зможуть точно сказати, коли вийшли з них востаннє. Інші, ті, хто залишиться у класичній реальності, збережуть фізичний досвід, контакт, запах дощу, вагу речей. Для них цифровий світ буде лише фоном, як телевізор колись у кімнаті. У результаті суспільство розділиться. Одні житимуть у симуляціях і цифрових світах, інші залишаться в класичній реальності, користуючись новими технологіями частково. Це створить два паралельні досвіди реальності, кожен з яких формуватиме власне сприйняття світу. Хлопчик дочитав останні рядки вирізки, і пальці його ледь здригнулися. Надруковані літери почали змінювати колір, вицвітаючи, немов кров у венах, коли тіло залишає душу. Папір випромінював сладке тепло, як дихання когось невидимого. Він відчув, що слова вже не просто текст, літери розтікалися, немов хтось дивився на нього крізь слова. В ту ж мить небо над Нью-Паулом мигнуло зеленим, як старий монітор. Десь угорі, між хмарами, вималювалися три силуети. Тонкі й прозорі, але від їхніх рухів тріскалося повітря, немов скло під тиском. Вони не летіли, коригували простір, ніби щось шукали. Хлопчик раптом відчув, що ці постаті шукали його. Газета, що ворушилась у руці, тепер вже шепотіла: «Не дивись на них, тікай у тінь, поки спостереження не відновлено». І він побіг у тінь вузького провулку, туди, де камери не світилися, а дроноподи зависали без живлення. Поки силует хлопчини розчинявся в тіні провулку, металява щелепа блиснула, вхопила у повітрі падаючу вирізку і, приглушено дзеленчачи, кинулась слідом. Там, серед темряви, світ здавався справжнім. А вгорі, у зеленому небі, істоти решті зупинилися, і хтось чи щось раптом вимкнуло Нью-Паул.
Примітки до оповідки. Патрік Веремонт – вигаданий персонаж, але непростий. Ім'я має міжнародний відтінок. Патрік – англомовне, Веремонт – трохи французьке, європейське, що добре для футуристичного експерта, що є дзеркалом справжнього футуролога Рея Курцвейла. Веремонт асоціюється зі словом «veritas», латини «істина», що є навмисним натяком на його експертність і правдивість прогнозів. Рей Курцвейл – один із найвідоміших футурологів і винахідників у сфері ШІ і технологій. Курцвейл часто правильно оцінює тренди і напрямки розвитку технологій, але конкретні дати і масштаби змін він схильний оптимістично підганяти. Його прогнози можна вважати корисним орієнтиром, але не точним календарем. Він прогнозував, що до середини 2040-х ШІ досягне рівня загального інтелекту людини. Багато експертів вважають це дуже оптимістичним, реалістично це може зайняти більше часу.